Корупцію чого?
Стаття шістдесят третя Конституції України. Ну я ж вам пояснив тільки що. Чи ви теж з ними заодне, Саша?
Та не за одне. Я питаю, то я хочу закінчити нашу розмову з вами.
Ну а чому ви задаєте мені ці питання? То ми закінчимо, хай вони собі вийдуть, ми з вами закінчуємо. Ви чуєте мене чи ні? Я вже п'ятий раз повторюю, ще шостий раз повторити. Ви їх визвали, щоб мені вручили повістку, тому що я прийшов скаржитись на участкового чи як?
Я нічого не визивав. Ви спорите, ми просто, ми просто затягуємо час.
Ви глухий?
Ну, каже, виписує, що я буду другий раз записувати?
У вас проблеми з слухом? У вас проблеми зі слухом, я вам вже повторив сьомий раз.
У мене все, все добре.
Ну, люди бачать, я повторюю вже сьомий раз.
Боже, яке кончене!
Як покарати працівників центру комплектування, таких собі Т Ц К, за їх незаконні дії? Вихід є, сьогодні ви його побачите. Кожен може цим скористатись. Тому поїхали. Мої вітання усім вам, дорогі наші глядачі, підписники та наші патрони і, звичайно ж, спонсори, які підтримують наш канал. Сьогодні ми розповімо вам ті таємниці, про які чомусь ніхто не хоче розказувати на теренах інтернету. Напевне, це просто невигідно і ніхто з юристів не хоче підставлятися. Але ми розповімо вам усю правду, як діють Т Ц К. Ви вже знаєте, але тепер, сьогодні, ви будете знати, як реально себе захистити. Повірте, все залежить від вас. Повністю все. Тому додивіться це відео до кінця і обов'язково напишіть свою думку, свій коментар, він важливий. Не забувайте для просування цього відео, щоб ми не даремно працювали, а люди все-таки бачили вказану інформацію, знали, як захистити свої конституційні права. Поширюйте це відео в своїх соціальних мережах та підписуйтесь на канал. Ставте обов'язково вподобайки для того, щоб YouTube бачив, що відео подобається і просував його. Так ось, саме страшне, що громадяни кажуть, що в Україні начебто немає конституції, немає законів. Бо хтось там почув, що конституція на паузі тощо. Тобто, і кожен трактує це все так, як йому заманеться. Але усе це брехня. Точніше сказати, правда, але брехня. Правда, тому що ви так вирішили, а отже для вас це дійсно правда. Брехня, тому що об'єктивна істина зовсім інша, Конституція та закони є. Але доля завжди посміхається тільки сильним, тільки правдивим і тільки тим, хто домагається і відстоює свої права. З початку створення світу усі люди працювали для того, щоб забезпечувати себе тощо. Усі знають, що в будь-якій країні правовій свої права потрібно відстоювати, де би б не були. Є суди, є прокурори, є адвокати. Кожен доводить своє, а суддя виносить рішення і несе за нього відповідальність, розв'язуючи той чи інший конфлікт. І це не лірика, а правда, яку потрібно чітко зрозуміти. Якщо ви сказали, що законів немає, то ви й не будете їх відстоювати. І для вас це дійсно буде правдою. Якщо ви сказали, що я переможу І буду домагатись, добиватися справедливості, ви завжди її доб'єтесь. Отже, якщо працівники Центру комплектування порушили Кримінальний кодекс України, а вони не мають права робити певних речей, про які ми вже розповідали не в одному відео, кому цікаво, зайдіть, подивіться усі відео про те, як мають діяти працівники Т Ц К, як вручати повістки тощо. І будете знати, що все, що переходить сказані нами раніше межі, є нічим іншим, як злочином, перевищенням влади та службових повноважень. Отже, якщо вас незаконно затримали, ви маєте обов'язково позвонити у сто два. Все одно ж колись вам телефон віддадуть. Саме головне – нічого не підписувати. Викликаючи поліцію, ви автоматично фіксуєте факт правопорушення і повідомляєте про нього. Далі обов'язково потрібно зв'язатися з своїм юристом. Бажано мати контакти адвокатської компанії. До речі,
Юридична консультація лежачи на дивані. Ти відпочиваєш, ми консультуємо і усе це не виходячи з дому. Замовляй та оплачуй консультацію по телефону. Деталі за посиланням в описі відео. Адвокатська компанія «Право Експогруп». З нами шанси на успіх в рази вищі. Поспішай, бо саме вчасне звернення економить твої гроші.
далі саме головне, в разі якщо ви не можете це зробити самостійно, обов'язково будь-який працівник Т Ц К, а також поліцейський, зобов'язаний повідомити ваших рідних чи близьких про ваше затримання. Отож, вище зазначені дії можуть також зробити ваші близькі родичі. Саме для цього і встановлює закон повідомлення близьких та родичів. Хейтерам та іншим свинособакам ще раз пояснюємо, що ми не проти мобілізації, ми проти незаконних дій певних осіб, тому що це передбачено Кримінальним кодексом України. Дійте в межах закону і не буде жодних проблем. Є дуже багато методів, як вручити повістку, і ніхто не має права під час війни порушувати права громадян, а тим більше коїти проти них злочини. Це, друзі, для того, можливо, хтось із хейтерів та свинособак стане людиною, тому ми не полишаємо надії про це їм казати. Більше того, коли працівники Т Ц К знають, що ви розумієте свої права, знаєте, як ними користуватися, повірте, шансів на те, що проти вас будуть порушувати закон, практично немає, тому обов'язково потрібно у цій галузі розвиватись.
Я хотів запитати, чи є.
Ні, то ви хочете повістку, то вручайте. Я знімаю все. Всі ваші корупційні дії будуть сьогодні в Д Б Р. І проти вас буде порушена кримінальна справа, оскільки ви дієте незаконно. Я не зобов'язаний відповідати згідно статті шістдесят третьої Конституції, яка в військовий час не обмежується, на будь-які питання будь-кого. Придивіть свої посвідчення, хто ви.
Я вам пред'являв вже.
Ну, я на камеру.
Бо треба, щоб вже знали, хто в нас займається корупцією. У нас медіакор, інформаційне агентство. Можете зайти подивитися. У вашому військкоматі взяли недавно за три тисячі доларів на хабарі на гарячому.
Я нічого там не брав, я за це не чув, будь ласка.
Хто ви?
Старший сержант.
Чудово, старший сержант. Які ще питання, старший сержант? Статтю шістдесят третю Конституції вам відомо?
Відомо.
Далі або ви, або ваші родичі мають написати письмову заяву до поліції про скоєння злочину, викрадення людини. Чи ви теж з ними заодне, Саша?
Та не за одне. Я питаю, то я хочу закінчити нашу розмову з вами.
Ну, а чому ви задаєте мені ці питання? То ми закінчимо, хай вони собі вийдуть, ми з вами закінчуємо нашу розмову. Вони хай направляють повістку, як положено, згідно чинного законодавства, будь ласка.
Ну то ж направить вони.
То хай направляють. А з цього моменту вже починаються ваші митарства по правовій системі України. Чи зможете ви її витерпіти? Тому що дуже багато людей розвертаються і не хочуть відстоювати свої права. Отож, бо їх права будуть завжди порушувати. Якщо ви це витримаєте, вуаля, ви переможець. В нього є законні е, способи направляти всім повістки по місці їхньої реєстрації. Будь ласка. І повноважна особа, він не є повноважною особою. Що я маю на увазі? Працівники поліції навряд чи захочуть відкривати кримінальне провадження, але ви маєте написати грамотно заяву. Для цього ми створили і вже туди відправили усі заяви, які стосуються незаконних дій працівників Т Ц К в групі, у яку можуть зайти усі бажаючі, натиснувши кнопочку «Спонсорство» та оформити його мінімум другого рівня, перейти у вкладку «Спонсорство», яка з'явиться після оформлення його, перейти безпосередньо на вказану вкладку та прочитати умови і натиснути посилання, дочекатись потім, що адмін вас схвалить, і користуватися перевагами. Але обов'язково читайте умови. Ви їх визвали, щоб мені вручили повістку, тому що я прийшов скаржитись на участкового чи як?
Я нічого не визивав. Ви спорите, ми просто, ми просто затягуємо час.
Пошліться на, на статтю Конституції або закону, де я повинен щось комусь пояснювати.
В смислі? В смислі?
Я пидорас, и я не стесняюсь этого!
Так ось ви грамотно пишете заяву, щоб потім слідчий суддя міг по ній винести відповідну ухвалу, і звертаєтесь до суду протягом десяти днів з моменту невнесення в єдиний державний реєстр досудових розслідувань, тобто коли поліція не захоче відкривати кримінальне провадження.
В смислі? В смислі?
Якщо все правильно, у дев'яноста дев'яти відсотках випадків слідчий суддя відкриє кримінальне провадження і поліція буде змушена його розслідувати, а там же діло техніки. І повірте, працівнику Т Ц К буде дуже і дуже дискомфортно, тому що кримінальна система, хоче вона того чи ні, вже запрацює по ухвалі слідчого суду.
Ви глухий? У вас проблеми з слухом?
Ну, каже, виписує, що ви другий раз записуєте?
У вас проблеми зі слухом? Я вам вже повторив сьомий раз.
У мене все, все добре.
Ну, люди бачать, я повторюю вже сьомий раз. Я відповідати на ваші питання не буду.
Не спустиш.
Все. Ви вручаєте, що там акт пишете?
Що тупорив? Тупий чи що?
Ну, пишіть акт.
Ти що, не розумієш, чи що?
Я його скаржу.
Спустись вниз, кажу.
А ваш юридично правильний тиск на систему змусить її працювати як належить. Так, це непростий шлях навіть для фахових юристів, але тим не менше він існує, і не розповісти вам про нього з нашої сторони це було б неправильно. Тим більше ніхто й не сказав, що буде все легко та безкоштовно. Усі свої права не тільки потрібно знати, а ще й вміти ними користуватись, а тим більше мати внутрішню силу боротися із свавіллям. Бо якби кожен громадянин боровся, то набагато було б краще жити. Але практика каже, що із ста людей, яких кинули в багажник, тільки двоє відстояли свої права. Ось така, на превеликий жаль, гірка правда. Бережіть себе і пам'ятайте, що ваша доля тільки в ваших руках.